Потім грабу. Збитки становлять більше 200 тисяч гривень. Крім того, він дав, знову ж таки, своїм підлеглим, вказівки давав, внести завідомо неправдиві відомості протокол про адміністративне порушення щодо порушення вимог лісового законодавства, скласти протокол стосовно особи, яка абсолютно ніякого відношення не має. Абсолютно. Щоб прикрити свою бездіяльність, крім того порушення, які він безпосередньо, до яких безпосередньо причетний, він складався протокол стосовно особи, яка ніякого відношення не має. Крім того, зловживаючи службовим становищем, давав незаконну вказівку про внесення наряди акти виконаних робіт у даному кварталі. Завідомо неправдиві дані, що нібито роботи виконувалися, хоча ніякі роботи не проводились, складалися акти наряди ці і незаконно отримувалася заробітна плата певними особами, яка присвоювалася. Ще він одержував незаконну винагороду від підлеглого працівника. Ми це кваліфікуємо попередньо поки як одержання хабаря за певні дії, пов'язані з його службовою діяльністю. Мною, після того, як порушена кримінальна справа, було інформовано сесію, я листа направив, бо відповідно статті 31 Закону України про статус депутатів, інформовано голову обласної ради. І зараз вирішується в зв'язку з він на лікарняному, зараз в лікарні знаходиться на лікуванні. Через те вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді застави. Ще я сьогодні прочитав інформацію по Сторожинцю в деяких засобах масової інформації, що написано так
Делікатно.
делікатно досить, що прокуратура Камасутру з'яла, тобто вилучила із книгарні підприємства.
Підприємцям.
Значить, що я хочу сказати? Прокуратура зараз проводимо перевірку додержання вимог чинного законодавства про захист суспільної моралі. Значить, <coughs> на стелажі одного з магазинів, що в Сторожинці, де є власником приватний підприємець, було вказано книги «Гламурна Камасутра», відверта розмова про це та інше. Значить, прокуратура, я хочу сказати, не вилучала і не збиралась вилучати ці книги. Лише внесла припис, щоб Вони самі вилучили і привели, як кажуть, до порядку ці книги. А в чому? Щоб все, ну, встановлені було порушення, а все дуже не було герметично упаковані ці книги.
Порушення.
Тому що кожна дитина може приходити, читати, да, цікавитися.
Цікавий.
Не було спеціального маркування, а також не було розміщення повідомлення, що продукція сексуального характеру, продаж неповнолітнім заборонено. Просто да, законодавство передбачає, і прокуратура не вилучила, а просто внесла припис.
Законодавство передбачає. Припис.
І от повідомлення, в мене копія цього приватного підприємства, що на сьогоднішнім числом датовано, що є виявлене порушення закону України, усунуті шляхом вилучення, це він з продажу продукції, яка містить елементи еротичного та сексуального характеру. Надалі зобов'язується виконувати вимоги вище зазначеного закону. Значить, прокуратура, до речі, не ставила, щоб із продажу вилучати, а щоб усунути вказані порушення закону.
Кримінальної справи щодо службових осіб служби автомобільних доріг за роботи, котрі були виконані в 2008-2009 році.
Ну, це ж крики.
Ну, якщо є питання, треба їх задавати, так?
Не, хорошо.
Ну, а також мається на увазі там, де було нанесено державі збитків на 9,4 мільйона гривень.
Значить, на даний час, як мені сьогодні начальник підрозділу слідчого відділу прокуратури області доповів, що дві справи то було направлено до суду, а справа стосовно обвинувачення, де збитки становлять близько, ну, ні, ну воно ж загальна сума, а я кажу, ми по частинах направляємо.
9,4 мільйона.
Через те на 5 мільйонів на протязі 10, ну, максимум 2 тижнів, мені так доповіли, буде направлено до суду. А інші справи ще розслідуються.
Розслідує.
Ну, там так написано, обтікаємо щодо службових осіб, конкретно проти кого кримінальна справа.
Значить, поки слідство, коли направимо до суду, потім я проінформую.
Да.
Дякую.
Будь ласка, п'ятий канал.
Петро Андрійович, у мене два запитання вже по останньому, по працівнику, ну, приватному підприємцю зі Сторожинця, який продавав ці книжки заборонені. Скажіть, будь ласка, що йому загрожує? Можливо, там штраф якийсь йому випишуть чи ні?
Ні,
Нічого, тобто там лише припис.
це припис. Да. Коли в одному із районів ми порушили справу, зараз вона розслідується, за порушення законодавства про захист суспільної моралі, де там демонстрували фільми заборонені, там уже не еротично, а порно. У кінозалі там порушена кримінальна справа і зараз, да, ну, в Новоселицькому районі.
Це Новоселиця.
І зараз справа готується до направлення до суду.
І ще одне запитання стосовно лісничого. Чи реально, що він Ну, просто тут такі серйозні статті порушені насправді, так, особливо великі розміри, від 5 до 10 років позбавлення волі.
5-10 років.
Наскільки мені відомо, на території Чернівецької області не зафіксовано жодного випадку, коли по хабарю, особливо якщо порушена було закон України державним службовцем, справа була доведена до суду і до остаточного вироку. Наскільки це реально, тим паче депутат.
Значить, я хочу сказати, що справа, я не можу зараз конкретно вам сказати, чи по всіх статтях. Зараз досудове слідство просто є заяви, повідомлення, що давали ряд слідчих дій, очні ставки, інші слідчі дії будуть проведені, а потім уже в результаті на підставі зібраних доказів вже слідчий буде готувати кінцеве обвинувачення, по яких статтях. Те, що справа буде направлена до суду, я стверджую це. По яких статтях це слідчий вже після того, як Да, будь ласка.
Вже буде доказати. Зоряна Буковина, Микола Кабан.
Петро Васильович, питання таке,
Андрій.
Андрій. Андрій.
Андрійович, питання таке, не зв'язано казус Сапетри депутатом з тим, що він входить в другу партію.
Так.
Ну, как би коаліціант, він не... А чому питаю? Тому що я думаю, що от майстер на нього щось писав, чи щось давав пояснення, щось друге. Може бути таке чи ні?
Ні.
Значить,
Я розумію вашу відповідь, я вже знаю наперед, я просто питаю так.
ні, я раз, ви знаєте, я кажу, незалежно від політичних уподобань, я стараюся направляти до суду і порушувати справи стосовно будь-якої службової особи, яка скоїла злочин, незалежно від політичних уподобань. Хочу сказати, що раніше на підлеглих були його порушені кримінальні справи, не пов'язано з його діяльністю. І один епізод там вийшов, де проглядалась і його діяльність. Він сам звернувся, що чуть ли нібито це його ініціатива, що він такий чесний, принциповий. І я вирішив перевірити, дав вказівку перевірити, чи дійсно воно відповідає дійсності. І оказалося, я кажу, що не такий він і принциповий, і чесний. Звернувся він, до речі, сам з заявою перевірити цей факт, ці факти.
Та скільки застава, скільки грошей він?
Ну, думаю, на 50 тисяч застава.
На 50 тисяч.
Да.
А якщо буде так, може бути чи не бути, сесія не дасть дозвіл, чи не має права?
А тут сесія,
Немає.
Як раніше.
ні, як раніше немає. Лише це депутатів стосується народних депутатів.
Тільки Верховної Ради.
Верховна Рада.
Верховної Ради, так.
Для нас, я ще раз хочу сказати, оскільки стан здоров'я побачимо в процесі, всі збитки, які були нанесені, відшкодують держави І крім, ну, хабар ще треба, звичайно, доказувати це, відшкодував збитки.
Тільки інформують.
Я не, як кажуть, не прихильник того, щоб людина сиділа.
Прихильник.
Може так, якщо він ті 200 тисяч чи скільки там виплатив, може звільнити його із-під варти.
Та під вартою він не знаходиться, під заставою.
Ні, зараз я розумію, що ні.
Да. Справа буде однозначно направлена до суду. А в суді буде вже вирішено питання щодо міри відповідальності.
Вирішено. Дякую.
Так, Буковинське віче.
Скажіть, будь ласка, у мене є питання щодо одного з голів райрад про незаконне отримання 130 тисяч матеріальної допомоги. Скажіть, будь ласка, якої це райрада, хто це такий і що з цією справою? Вона направлена до суду чи відбулася ревізія?
Є, лише закінчилася, ну, колишніх голів райрад.
Так, колись.
Ну, а можна сказати, який район хоча б?
Коли не помиляюсь, Новоселицький, зараз чи Заставнівський, зараз не можу точно, ну, є таке, да.
Я теж не. Давайте я запишу собі це питання і я вам відповім через
Давай. Лише завершена ревізія, і зараз ми згідно матеріалів ревізії проводимо окремі слідчі дії, щоб уточнити, хто безпосередньо причетний до порушень цих фінансових операцій.
ревізію. Да.